Чому не можна ворожити? Дуже слушне питання для нас, які живуть і є ворожки, є колдуньї, є гадалки. І чи можна до них йти, а потім йти в православну чи в якусь іншу християнську церкву? Надприродних по Біблії два джерела, дві сили надприродні. Це диявол і Бог. І ми бачимо, що диявол теж може робити дива. Вихід з Єгипту, коли єгипетські жерці та ворожбити, вони повторювали до якогось ступеня те, що робив Мойсей. Але що роб, каже Святе Письмо? Перше Коринтянам, десятий розділ, двадцятий вірш. Коли язичники жертвують, то вони жертвують демонам і приносять не ідолам жертви, а бісам. Це перше, а всі чаклуни вони жертвують бісам. І друге, що хочеться сказати Святого Письма. Книга Вихід, двадцять другий розділ, сімнадцятий вірш. Чаклунки не залишай при житті. Далі ваш вибір. Пишіть в ваших коментарях, але слово каже, що чаклунки не залишай при житті. Вибирайте, чи Слово Боже, чи життя без слова.